А ви знаєте, яка протяжність наших нервових клітин? А яка кістка в нашому тілі ламається найчастіше? Та й взагалі, скільки кісток в тілі дорослої людини, знаєте? Ні? Тоді наступні 5 хвилин саме для вас. Це medplus Тест. З нами ви будете знати все про своє тіло та здоров'я. Привіт, друзі! З вами, як завжди, Аріна. Протягом тижня я готувалася до нашої чергової зустрічі і вже готова поставити вам декілька цікавеньких запитань. Починаємо. Як ми сьогодні називаємо хворобу, яка раніше називалася болотною лихоманкою? Ангіна, туберкульоз, малярія чи діабет? Правильна відповідь третя. Саме малярія раніше називалася болотною хворобою або болотною лихоманкою. Це захворювання, яке передається людині при укусах так званих малярійних комарів. Якою частиною язика людина сприймає солодкий смак? Кінчиком, краями, основою чи всі відповіді правильні? Цікаво, що на кінчику язика більше рецепторів саме до солодкого, він відчуває його набагато краще. А от краї нашого язика краще відчувають кисле та солоне, а його основа – гіркий смак. Яка кістка в організмі людини ламається найчастіше? Ліктьова, нижня щелепа, грудина чи ключиця? Уявляєте, кістка ключиці, що з'єднує руку з торсом, ламається найчастіше. Особливо часто це відбувається при контактних видах спорту. При невеликих травмах досить буде перев'язки, і кістка згодом зростеться. Однак у більш серйозних випадках необхідно навіть проводити операцію. Друзі, будьте обережними та бережіть себе. Якщо з'єднати між собою всі нервові клітини людини, то вони будуть протяжністю 10 км, 100 км, 1000 км чи 10 тисяч кілометрів. Вчені досі не знають, скільки в тілі людини міститься нервових клітин, але відомо, що їхня кількість неймовірно величезна і викладені в одну лінію, вони, за деякими твердженнями, розтягнулися б на понад 1000 кілометрів. Скільки разів на хвилину в середньому б'ється серце здорової дорослої людини? 80 ударів, 70 ударів, 60 ударів чи 50 ударів? Правильна відповідь друга. У дітей від 3 до 7 років серце в нормі б'ється не частіше 95 ударів. У школярів старшого віку цей показник знижується ще на 15 ударів в хвилину. А от у дорослої людини серце скорочується в середньому 72 рази в хвилину, і цей показник вважається нормою. Як називаються відкладення на зубах? Зубний камінь, карієс, пульпіт чи стоматит?
Ну що, правильно відповіли? Мінералізовані зубні відкладення – це головним чином зубний камінь. Камінь може розташовуватися як над яснами, так і під ними. Спочатку проявляється у вигляді легкого бактеріального нальоту на зубах. Якщо регулярно не позбавлятися від нього за допомогою стоматолога, він швидко твердне і набуває вигляду каменю, що підлягає негайному видаленню. А більше інформації про здоров'я зубів шукайте на нашому каналі medplus. Яка хвороба буває цукровою? Риніт, діабет, грип чи сифіліс? Ну тут легко. Цукровий діабет – серйозне захворювання, від якого щороку помирає понад мільйон людей, і захворіти на нього може кожен. Діабет виникає, коли наш організм не може впоратися з рівнем цукру, глюкози у крові. Кров стає густою і згодом це може призвести до інфаркту, інсульту, сліпоти, ниркової недостатності та гангрени нижніх кінцівок. Друзі, на каналі medplus є багато інформації про вплив цукру на наш організм. Подивіться, це важлива та корисна інформація. Що лікує токсиколог? Інфекційні захворювання, онкологію, отруєння чи цукровий діабет? Токсиколог – це фахівець у галузі діагностики, профілактики та лікування різних отруєнь. У дослівному перекладі з грецької мови термін токсикологія звучить як наука про отрути. Що з цього є частиною ока? Сітківка, зіниця, кришталик чи все перераховане? Всі названі слова – це частини людського ока. Сітківка – це вбудована чутлива оболонка ока, яка формує зображення. Зіниця виконує захисну функцію від надмірного світла. Кришталик – прозоре еластичне безсудинне тіло у формі лінзи. Скільки кісток у дорослої людини? 340, 206, 100 чи 400? Скелет дорослої людини складається з 206 кісток. 80 кісток утворюють осьовий скелет і 126 – скелет кінцівок. Цікаво, що кількість кісток залежить і від віку. Дорослою людиною слід вважати таку, у якої завершився розвиток скелету. Перехідна хрящова тканина перетворилася на кісткову та зрослися усі шви. Усі ці процеси завершуються десь до 45 років. Ну що, підіб'ємо підсумок. Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися medplus та поповнювати свої знання. Дивіться канал medplus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання.
MEDplus Тест.
Це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з medplus Тест.